На шляху до Європи політичну частину Асоціації України з ЄС вже підписали. Однак це лише початок змін, які чекають Україну. Реформування насамперед має відбутися у регіонах. Про це сьогодні під час зустрічі з головою обласної ради Петром Колодієм повідомив представник ЄС в Україні Ян Томбінський. Так, Львівщина, як і інші регіони, має розпочати боротьбу із корупцією та провести реформу місцевого самоврядування. Не оминули і теми останніх подій в Україні, адже на сьогодні в області перебуває більше тисячі кримських татар, які тимчасово переїхали з півострова.
Зараз треба об'єднати ці українські системи нові і яка релація буде. Львів має багато традицій, багато контактів з європейськими країнами, з Європейським Союзом. Тут не потрібно говорити про такі загальні меседжі.
Ми говорили про ту ситуацію, яка сьогодні є в нашій країні, про ті події, які відбулися, про Революцію Гідності. А також ми обговорили про ті реформи, які сьогодні повинні відбуватися в Україні. Зокрема, і реформа місцевого самоврядування, адміністративна реформа, боротьба з корупцією.